28 листопада 2012 року Емма Філіпофф зникла у штаті Вікторія, Британська Колумбія. За рік до таємничого зникнення дівчина прибула до Вікторії без роботи чи місця проживання, поселилась у друга та знайшла роботу у місцевому кафе. Коли настала зима, вона стала замкнутою та почала дивно поводитися. Ставалися маніакальні епізоди, а через кілька місяців Емма раптово покинула квартиру друга, залишила роботу в кафе та почала жити будь-де – у готелі, у лісовому таборі та навіть ночувала у човнах в гавані Вікторії. На початку 2012 року Емма жила у притулку для жінок та влаштувалася на сезонну роботу в популярному ресторані морепродуктів. Купила машину в надії подорожувати різними містами. Але, на жаль, проблеми з психічним здоров'ям Емми не поліпшились, і її поведінка ставала все більш хаотичною та непередбачуваною. За кілька тижнів до зникнення Емма перетягувала меблі з жіночого притулку через вулицю.